Друзі, всім вітання від мене. Ви на моєму каналі «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галина. І сьогодні нове відео. Розказую вам про Італію, так як живу в Італії 20 років і маю чоловіка італійця. Не хвалюся, тільки розказую про своє життя. Так що запрошую на нове відео, на новий перегляд нового відео. Сьогодні відео буде про те, як ми ходили на день народження до людини, якій 80 років. Ну, мого чоловіка там родичі, і святкували 80 років в одному ресторанчику. І я вам покажу, як святкують <laughs> італійці навіть 80 років, в якій обстановці, яка атмосфера була. Це люди такі, яким подобалося все життя веселитися, танцювати. Вони не пропускали ні одного танця, коли треба було піти на пісту, як кажуть, і прийняти <laughs> естафету. Цей чоловік і жінка, вони дуже люблять, любили і люблять іще життя. Вони трохи хворіють, так, але все рівно йдуть в пляс, коли чують музику і не стоять ззаді. А їм по 80 років. Ну, вони себе почувають більш-менш так непогано, хоча вже і операції були, і все. Але хочу показати різниця в нас в Україні. Я не знаю, чи хтось так відмічав колись 80 років свої. І мало хто доживає, правда, в нас до 80 років. Але ж ось так. Приїхали на день народження тут. Будемо справляти 80 років там родичу мого чоловіка. Тут такий все ресторанчик з такими пальмочками світящимися. Ось такі. Потім там ще зніму всередині, як воно і що. Так що будемо сьогодні святкувати. Ось так виглядає. Va bene, grazie. Visto, non ce ne sono. Тут ось для музики є. Буде трохи музики, щось буде. Ось так виглядає. А там ось з Везувій, типу, ерупціони намальований з таким підсвіткою, гарно теж так зроблено.
Ми перші, ще нікого нема. Ми будемо у цій зоні сидіти. Ось тут так. Тут я покажу вам, що ми їли там. От насчет цього, що сказати за їхню кухню, там в ресторанах особливо, ще на весіллях, то якось ще можна трошки більше там, коли дають, роблять стіл такий буфет, що там багато всього є, і ти можеш собі понабирати в тарілочку, то там мені подобається. А коли є просто такі весілля, оце як тут, вони на дні народження, що роблять там тарілочку рису, тарілочку макарон, і перед тим ще антипасто, ну, перед головним блюдом ще там дають там всякі моцареліни, маленькі там прожуто і такі, як типа наші пампушки, тільки пампушки солодкі, а це солене. Вони їх жарять в олії в такі шарики називаються ці. Там всякі фрітатіни з макарон роблять такі жарені кульки, і ці дзиполи, ці квіти із цукінів, сам такі довгі вони спеціальні цукіні, кабачки, з яких зривають квіточку і її жарять у клярі такому спеціальному. І вона дуже смачна. То і ці кроке з картошки такі роблять довгенькі, якби кроке, обмокують їх у сухарях там і жарять їх. Це у них такі традиційні, якби перед основним блюдом подають такі ці закуски, якби. От. Ну і бутилочку вина нам на стіл поставили. Ну так, і в них воно ще і коштує в ресторанах дуже дорого, але ти йдеш туди, ти не маєш великого вибору, що їсти. Якщо тобі то не подобається, то значить ти будеш голодний. От, то, що там дали. От, тому що наші не привикші, нас привикли, що столи мають ломитися від того всього, а тут ні, тут зовсім по-другому. Ну, я вам покажу трошки, що ми там їли, познімала для вас. Так що дивіться продовження. Так, у нас стіл тут моцарелла і прожуто спочатку приносять. Трошки винця, кока-коли. Це парміджана з мелензанів, з баклажанів роблять.
Різотто нам принесли. Ось так виглядає різотто в них. Це друге перше принесли. Перше було різотто, а це вже макарони. Такі вони великі.
C'è una sorpresa ancora nella nostra Patrizia.
Dai, dai. Raga, un po' di revival va sempre bene, canzone vecchie.
Dai, dai. Raga, un po' di revival va sempre bene, canzoni vecchie sono belle.
Il campione poi
Di dove ami?
Persone non c'è limite, le bambine non mantengono, basta la persona, il maschietto è la femmina, sia Viene facile,
E chiamano la parella che non pulizia bene. Quando si mette a minigonna, si mette in mano. La mattina.
Дали бомбоньєру на День народження, бачите, 80 намальовано. І тут бутилочка такого лікера маленька. Зараз я витягну. Ось так, бачите, тут така бутилочка цього лікера, Амара називається. І тут ще є шоколадки. Це в них такі конфети дають. Ось. На цей раз тут шоколадки. Оце така бомбоньєра, бачите? Гарненько так упаковано все. Краса. Ось таке сьогодні, дівчатка, відео. Дякую всім, хто дивився, хто буде ще дивитись. І дякую всім, хто зі мною вже багато років. Так що знову я запрошую всіх. Пишіть мені коменти, пишіть мені, ставте сердечка, тому що упали дуже перегляди. Я не знаю, з чим зв'язано, чи просто людям немає коли, чи просто вже не хочуть дивитися. Ну, треба, щоб трошечки більше людей дивилося, тому що так канал може і зійти на, <laughs> як кажуть, на нівець, чого не хотілося би, ну, так що запрошую всіх поставити лайк, написати хоч пару слів. Буду дуже вдячна. Так що до нових зустрічей на каналі. Всім бажаю здоров'я, добра і миру.